Булінг – це форма насильства, яка проявляється в різних видах і може впливати на нас як ментально, так і фізично.
Які є види булінгу? Перший і найпоширеніший вид – вербальний булінг. Це образи, погрози.
Другий вид – фізичний булінг, коли насильство відбувається фізично, а саме поштовхи, удари чи просто неприємний дотик.
Третій вид – це емоційний булінг, який полягає в тому, що вас можуть ігнорувати, знущатися або навмисно видаляти з групи.
Як розпізнати булінг? Ключовий момент – це зміна вашого звичайного стану. Якщо ви відчуваєте тривогу, страх або занепокоєння при контакті з певними людьми або у певній ситуації, це може бути ознакою булінгу.
Ви, як і будь-яка людина, заслуговуєте на безпечне і комфортне існування у суспільстві.
Ми маємо змінити ситуацію, а не терпіти це. Замість того, щоб мовчати і переживати ці неприємності, ми повинні сміливо говорити про те, що відбувається.